Що? Артур?
Наші ухилянти.
Що це ти мене запшикав балончиком?
О, зелений.
Ти нормальний, блядь?
Сопротивляєшся!
А ну то одно.
Кому?
Мені, сто вісімдесят п'ята стаття.
Хто ти такий?
Це не вирішує таке.
За що ти мене зупинив?
За ремінь безпеки повороту покажу.
Покажи!
Реєстратор є, все покажу.
Давай!
Зараз не кричи. Ти не понял?
Покажи вже мені!
Не покричи.
Вже мені покажи!
Покажу.
Уже!
На тебе розписав.
Що це таке робиться, блядь?
Бардак, безпредел.
Ви що, єбануті, блядь?
Не матюкайся, не сопротивляйся,
Вітя, ви хлопа тупо побили вже. Це нормально?
Ти вообще уйди від мене, нахуй.
Це нормально?
Нормально. Це як
Це ви хлопця тупо побили, в нього побої. Ти побив, а ти взагалі, блядь, твоє, тобі взагалі спалити треба свою машину, да.
Що ви, блядь, побили? Ви що робите, нахуй? Ви що, блядь, робите? Ви машину ламаєте, блядь?
Не кричи, говорю.
Та мені похуй!
Не матюкайся.
Мені похуй!
Ніхто не матюкає тебе. Не матюкайся, це громадське місце.
Ужгород, Радванка.
А ти що робиш в громадському місті, блядь? Ти що робиш?
Де? Що я роблю в громадському місці?
Яку роботу? Мене ламати, блядь?
Хто тебе ламав? Що ти говорив в машині?
Ти що, не бачив?
Та подивися на його лице, я лічно бачила, як ти його крутив.
Що казав? Що казав я в машині?
Документи, на всіх законних підставах.
Що я сказав в машині такого, що мене треба витягувати?
Ну, так що ти?
Що? Я питаю? Я питаю, покажіть мені причину зупинки!
Я тобі показував свої документи, наказ коменданта, що не так? Що ми тут не ми не знаємо хто.
Добре, то ти що хочеш узнати, що як я мене ламаючи і б'ючи?
Я хочу знати твої документи, місце далі, щасливо.
Фу, блядь. Запшикали всі очі, блядь. Ви нормальні? На що ти маску вдів, блядь?
Що видно не було, що потім не поламали.
Що ти маску вдів? Зніми її нахуй.
Що ти, веди себе нормально, алло.
Алло, блядь.
З тобою нормально общаюся?
Які ну ти нормально общаєшся?
Так ти дивись, що ти робиш, що ти чудиш, так. З тобою нормально спілкуюся і, і прошу документи.
Хто нормально спілкується?
Покажи документи, їдь собі далі.
Ти що, больний?
На больний, знаю всі на больного походу.
Це оце от я на больного.
Так що ти робиш?
Ти мене, він мене запшикав балончиком.
Покажи, покажи документи.
Ну, диви,
Покажи документи, їдь собі далі.
Секунду!
побитий, диви, який глянь.
Секунду, він мене запшикав балончиком. На якій підставі? На чому? Я не поняв, люди, це якась... Це просто безпредел, блядь.
Безпредел, безпредел.
А, то підараси прийшли. На Бога, ти діло сяра.
Підараса!
Ідемо?
Пизда нам буде ні.
Та похуй. Ідемо?
Я їбала, нахуй би не загреб.
Підарас єбаний! Та стань, бога, ти, ти що? Ідемо?
Що пойдеш? Та так хоч там теж ся встанеш. Ти б мав документи, та я з тобою.
Урод єбаний, блядь, нахуй.
Бога, таки бо маємо камаза, та бо з камазом там улетів у них на.